Суботня злива не зупинила учасників фінального етапу чемпіонату України з велотріалу, які приїхали до Рівного. Спортсмени запевняють, змагання мають відбутися за будь-якої погоди, а в екстремальних умовах дійство навіть вийшло цікавішим. У закинутому парку навпроти Палацу дітей та молоді організатори проклали декілька трас. Їх учасники долали на швидкість, ускладнили маршрут штучними перешкодами, спорудженими з дерев'яних піддонів. Згідно з правилами, учасник під час виконання завдань не може торкатися ногами землі. За це йому нараховуються штрафні бали, які вплинуть на загальний рахунок.
До участі допускаються спортсмени тільки в шоломах. Вони попередньо е, пройшли е, обстеження в лікарнях про те, що вони здорові. Е, також учасники застраховані. І, е, в принципі, за нашим дійством слідкує спортивний лікар та карета швидкої допомоги.
Усього в фіналі бере участь майже півсотні спортсменів з усієї України. п'ятнадцятирічний Владислав з Хмельниччини – наймолодший учасник турніру. Свого яскраво-зеленого залізного коня він зібрав та пофарбував самотужки. Стрибкам на велосипеді хлопець присвячує весь вільний час.
Я майже кожен день катаюся, вже катаюсь майже рік. Я дуже люблю цей вид спорту. Він дає сили, енергії. Головне – участь. А чи виграю, чи ні, це мені приносить задоволення.
У рідній для Владислава Славуті вже проходив один з попередніх етапів чемпіонату. Також змагання загальноукраїнської велотріальної першості відбулися в Южноукраїнську, Феодосії та селі Новий Мізунь, що на Івано-Франківщині. Рівненський етап став підсумковим. Тут найкращі результати показали львів'янин Іван Малюта та Денис Жеребко із Запоріжжя. А за підсумками усього чемпіонату найвправнішими визнано рівнянина Олександра Старжицького та харків'янина Владислава Черниша. Володимир СТРУС, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».